Парфумерна YOU, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я дуже люблю ламати правила. Ламаю їх як хмиз з хрускотом. Роблю перший хрясь. Зараз буде про парфуми цього бренду, які мені дуже сподобалися. А ось наприкінці цього відео буде про сам бренд. Кому цікаво про JUL ET MAD Paris, догляньте до самого кінця цього відео. Кому тільки про парфуми та розбір, welcome зараз. Побігли швидко. Швиденечко. Отже, перший парфум, який мене підкорив своєю чистотою та чистими альдегідами. Називається він Stairway to Heaven. Прям пральний такий собі порошок у кращому розумінні цього слова. Це робота Сесіль Зарікян на тему пудровості, чистоти та кришталево чистого повітря. Композиція десь місцями видає металеві переливи, вони, звісно, ніжності не додають, скоріше, навпаки. Але, слухайте, ну нішева парфумерія на те й нішева, щоб кожному маніяку по флакону, тому ось вам метал. Парфуми для чистюль, для тих, хто не виносить пилу, а хотів би завжди бути стерильно в білому халаті. Та й взагалі цей ароматець – це така лікарня на мінімалках та у рідкому вигляді у флаконі. За версією Сесіль Зарікян, цей аромат сходи до раю. Там, мабуть, так же стерильно, як в операційній. Парфуми абсолютно унісекс. Ну, нема тут особливих ніяких емоцій, ні пристрасті, ні сексу, ні навіть кокетливості. А парфум дуже крутий. Тут така собі лікарня, стерильність та свіже гірське повітря. Це дуже дивний парфум і цим дуже-дуже привабливий. Коштує він 4,5 тисячі гривень за 50 мл. Це як ковток повітря в Альпах. Далі буде про Figue Amour JUL ET MAD Paris. А пам'ятаєте знаменитий парфум від Кельвіна Кляйна Eternity, але жіночу версію. Так ось, цей дуже схож, але тут у перші ноти щедро сипанули спеції. Імбір. Для тих, хто шукає імбір у флаконі, ось вам варіант. Далі в серці квітка гвоздики, а далі амбра, ветивер, кедр та мускус. Така, знаєте собі, спеціальна свіжість, яка потім розігрівається та стає амбровою теплотою. Я б не сказала, що це дуже-дуже яскраво та самобутнє, але цей парфум може бути вашою робочою конячкою на кожен день.
І так, якщо ви працівник, наприклад, банку, офісу чи магазину, чи ви стоматолог, косметолог, у вас дуже коротка дистанція, це ваш парфум. Цей фужер без якихось мережевих рюшок, все дуже чітко, зрозуміло і по справі. Для мене це надто формальний парфум. Але хто сказав, що це дуже погано? Це добре. А ось тут треба не належати, правильно прочитати назву Mon Seul Désir. Моє єдине бажання. А бажаєте легку версію Шалімара? Ось цей парфум закриє ваш запит. І якщо Шалімар – це таке загравання з минулим, бо не всім під силу носити класичний Шалімар. Так-так. То цей парфум згладить всі кути, і то буде вже сучасна версія Шалімара зі шкірою в базі та спеціями в верхах і удом у серці. Носити прохолодною осінню, але ж без затеста не купуйте, бо занадто дорослий цей парфум та з такою, знаєте, претензією. Потрібна примірка, можливо, і не одна, рознесення та дипломатія у відносинах. І взагалі звертайтеся до цього парфуму на ви. Беладонна для томної та сексуальної пані. Хоч написано, що це унісекс, але, як я бачу, пишнотілу та спокусливу пані. І парфум для тих, хто любить білі квіти, саме туберозу, хто любить еланг, аромат для вечірніх та романтичних зустрічей та спокусливих, теплих телесних контактів. Божественний, сексуальний. Навіть мені ліньки зараз дивитися, що там у піраміді. Та це не важливо, це відвал бошки, як це сексуальна, тілесна та млосна. Назва тут просто в яблучко. Цей парфум данина моді. Ось прям зняли копирку з усіх модних трендових парфумів останніх пару років, які робили. Альдегіди, рожевий перець, геліотроп, мускус, пачулі. Я явно відчуваю ось тут амброценіт, хоча його не прописали у піраміді, я просто попереджаю, що він там є, його там заховали. Для тих, хто чутливий до цього компонента, просто знайте. Десь віддалено нагадує Наксос Ксержоф, але у Ксержофа яскравіша композиція. Нічого не можу сказати про цей парфум, треба пробувати на шкірі. Не вразив мене з блотера, але ж шанс є.
De Paradis Rouge. Хто носив колись Ель Сааб, такий солодкий парфум, ось ця тема солодощів тут і є. Хто не носив та не знає, тим розповідаю буквально у трьох словах. Тут про апельсини, мед та мигдаль. Ну, ще амбра, на якій все тримається. Парфум, який, знаєте, ліпко-солодко. Я б сказала, що він зимовий. Але я не впевнена, бо є серед вас ті, хто шукає апельсиновий парфум і готовий носити його, ну, цілий рік. Та я вам його знайшла. Це дуже радісний та оптимістичний парфум для екстравертів. Парфум має назву Terrasse Saint Germain. Я не зрозуміла цей парфум, хоча він зірвав в свій час просто парфумерний Оскар. Ну, це така квіткова композиція з незрозумілою мені історією. Тут фрезія, троянда, лотос. Для мене дуже багато мускусу та такого пилка квіткового. Думаю, це весняний парфум. Він універсальний і в пір і в мір. Поки що більше немає жодних думок. На шкірі не випробувала, припускаю, що цей парфум для шанувальників квіткових композицій. Він знайде свого покупця, я впевнена. А тепер, дорогі мої, про парфум фаворит цього бренду. Має назву він Ніншер. Моя знахідка – це скарб. Дійсно, це скарб, парфум божественної краси троянди. Настільки незвичайний парфум, навіть я не знаю, як вам його описати, щоб ви хоча б спробували його. Ну, хоча б від лівантика. Боже, з якого ж боку підповзти то? Отже, яскрава, бордова, з важкими пелюстками, масляніста троянда, запаморочилива, красива, таке довге та тягуче звучання, наче джем. Це однозначно дует з єгипетським жасмином. Тут ваніль, ладан, уд та сандал. Уд і ладан додав серйозності та ваги, а сандал дав крила. Ось як хочете, так і розумійте. Ну що ж, максимально незвичайно та жіночно. Ніякий це не унісекс. Це прям парфем, дифузно, з яскравими такими ескападами. Встигніть спробувати цей парфум до настання спекотних днів. Для любителів троянди в парфумерії я знайшла вам просто в колекцію ще один дуже гідний парфум. Дуже гідний. Не дякуйте.
Отже, коротке резюме, прочитане моїм носом по парфумам бренду JUL ET MAD Paris. Просто я закохалася. Це мій вайб, це моє відчуття життя, мої емоції, які підхопили у цих парфумах. Дякую чудовій парі Мадалені та Жульєну, які створили цей нішевий бренд. Навіть якщо якісь парфуми мені не відгукнулися в емоціях, бо в мене було більш пробників, то я вам абсолютно всі парфуми бренда рекомендую до знайомства. Впевнена, ви знайдете собі якогось фаворита. Причин для цього дуже багато. Ну, перше вагоме, тут відчувається єдина концепція парфумів, підтримка теми високого мистецтва, а також суперякісна сировина, з якої створені всі парфуми цього бренда. Це не банальні слова заради слів, це правда. А захочете купити, запитайте мене де. Це у місті Днепр. А все інше я зроблю опис під відео. Заходьте в мій ТГ-канал, там теж буде і про парфум, який я зараз буду наносити собі. Це вже традиція. З вами була парфумерна YOU. У мене для вас дуже багато цікавенького. Повертайтеся. Я вас дуже люблю. Пока!